Більшість козірогів вот такі. Не знаю.
Та як це?
Не знаю. Нема такої?
Як це може бути статистично, що більшість козірогів там, наприклад, швидко бігають?
Ну вот у дівчат же є вот это девы. Типы девы, пиздец, все. Крингаги жорстко не можна і все вот это.
Так і це як казати, що всі влади там щось у них не так. Там, знаєш, як підходять в TikTok і питають, яке саме найгірше ім'я у чоловіка?
Да.
Влад, бо мій колишній дебіл. І все, вона знає от двох Владів, і типу вона вважає, що вони всі дебіли.
Ну да. Асоціативно, да.
А їх там сотні тисяч.
Нічого, це не дає тобі ніякої статистики?
Ну а як? Ну, типу, рандомні люди з однаковим ім'ям.
Угу.
Ну, типу, а, наприклад, вік цих людей, професія.
Ну диви, ти подожди, подожди, подожди. Вот є, як будується статистика?
Да.
Ти береш характеристику, метрику собі.
Да.
Там, типу, критерій має бути. Так, вот это стакан з хрусталя, умовно.
Угу.
І ти перевіряєш всі стакани з хрусталя, що 100 із 100 стаканів хрусталя єбані. Ну так, <laughs> я не придумав.
Ну, але ти кажеш про 100 однакових стаканів і шукаєш там щось дефект.
Не придумав, да. Не придумав.
А люди ж всі різні. Однаково у них тільки ім'я.
Ну, хорошо, додай ще якусь характеристику. Брюнети. Всі Влади брюнети.
Так, блін, а за колір волосся відповідає там якийсь пігмент.
Хороші люди.
Ну, типу.
Бля, Сережа.